Щодо систем Patriot, ми розуміємо, що це великий дефіцит і велика проблема. Ну, тут я на це дивлюсь як на частину гарантій безпеки для нашої країни. І, наприклад, Сполучені Штати Америки, які реально могли би, з точки зору, що вони, ну, власники ліцензій, власники цього бренду відповідних підприємств, могли би гарантувати Україні системи Patriot. А Україна готова їх купити. Купити як мінімум 10 систем. Цей мінімум, я сказав про цей мінімум президенту Трампу під час нашої розмови по телефону. А він мені сказав, що Америка буде працювати над цим. Я не знаю, а поки що, окрім цього, у мене іншої інформації немає. Ми розуміємо, скільки таких систем є в Близькому Сході, в яких країнах. Ми окремо ведемо різні розмови і також розуміємо, скільки систем є в Європі, в Сполучених Штатах, в деяких азійських країн. Ми, як сказати, шукаємо всюди відповідні системи. Але якщо ми розглядаємо в ширшому контексті гарантії безпеки для України, там, де ми говоримо про контингент, тощо навіть після закінчення війни, або, я б сказав би так, не після закінчення війни, а під час оголошення повного припинення вогню, було б дуже непогано мати відповідні системи. Ми готові купувати. Я проводжу окремі діалоги з європейцями, тому що це великі гроші. Якщо Америка буде готова нам їх продати, я не випадково сказав президенту Сполучених Штатів, ми готові будемо купити. Тому що у мене є діалог з деякими країнами, вони Україні допоможуть з фінансуванням.